В тебе в житті є лише два вибіри. Перший вибір – піти на будівництво, заробляти від двадцяти тисяч гривень на місяць або ж вісімсот гривень на день. Або ж нарешті просто зрозуміти, що в тебе завжди є альтернатива. Це відео не інфоциганщина ніяка. Просто я зараз дійду додому і покажу тобі реальну альтернативу, як ось таку суму можна заробити буквально за десять хвилин свого часу, якщо ти знаєш, як це робити. Тож ось це нам не потрібно. Я зараз просто приходжу додому, щолкаю пальцями, перемикаємося на екран комп'ютера, і ви бачите топову альтернативу.
Так, друже, все, я вже вдома, і я тобі відразу хочу сказати, по-перше, на вулиці так холодно, взагалі некомфортно, і тому я тобі кажу, звільняйся, все, просто стройку, будівництво бросай, кидай, тобі це не потрібно. Ось наша нова стратегія. Пояснюю, в чому суть нашої стратегії. Перед вами наша нова легендарна стратегія. Економічний календар на інвестінг. Ми будемо відстежувати найважливіші засідання найбільших і найвідоміших країн світу. Після початку засідання валютна пара країни реагує або вверх, або вниз. Ну і саме на таких подіях ми стабільно будемо заробляти. Як ви можете бачити, в мене на балансі дев'ятсот п'ятдесят сім тисяч гривень. Всі мої останні один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, всі мої останні дев'ять, навіть десять, ось о десята угода в ідеальний плюсик саме по цій стратегії. Тож, я не знаю, що вам ще сказати, все максимально просто. Саме зараз я обираю нашу валютну пару, дивлюся, нехай це в нас буде, просто шукаємо, нехай це буде в нас євро-долар. Індекс ділової активності в производственному секторі єврозони пі ем ай. Ідеально, саме тепер я обираю євро, ю ес ді, друзі, нашу валютну пару. Дивіться, євро, ю ес ді, євро, долар. І тепер будемо ми по цій валютній парі заробляти гарні гроші. Будемо заходити десь на хвилинку п'ятнадцять, це оптимальний варіант. І зараз буквально через секунд, через хвилини дві-три, ось отут з'явиться факт, або сам факт, рядом буде червоний кружечок, або ж, або ж зелений. Якщо червоний, заходимо донизу, якщо зелений, то догори. Источник у нас сі пі Global, тобто йому можна довіряти. Індекс производительной активности пі ем ем, пі ем ай измеряет уровень активности менеджеров, та-та-та-та-та-та, це можна навіть не читати. Саме головне дивитися стрі-, факт, який в нас буде кружечок, і після цього заходити. А поки ми чекаємо, нагадую, що ось цю безкоштовну стратегію ви зі всім поясненням в цьому відео ось.
Привіт! Близько не стоїть стій.
Ви можете спокійно забрати в моєму телеграмі, посилання буде в коментарях під цим відосом, тож переходь, забирай її безкоштовно. А зараз дивимось. Так, друзі, все, бачимо зелений, зелений кружечок і відразу заходимо до гори на півтори хвилини. Все, мені більше не потрібно нічого. І просто подивіться, перші секунди, ось вам, ось вам, ну що вам ще потрібно? Яке будівництво, яка стройка? Перші секунди ми летимо до гори, я зароблю плюс сорок шість тисяч гривень з цієї угоди. В мене кожна угода на п'ятдесят тисяч гривень, я заходжу, і я вже один, два, три, чотири, п'ята угода. І ось це наша шоста угода в ряд, там де ми будемо заробляти, я буду заробляти плюс сорок шість тисяч гривень. Ну ви просто подивіться на такий результат. Ну вам потрібні ще якісь Доводи, ще якісь думки. Роблю один скріншот. Ось все, просто, ой, яка краса! Ідеально відпрацював наш індекс ділової активності в производственному секторі, і на якому я зараз зароблю плюс одну тисячу доларів. Come on, друзі, яка, яке будівництво? Просто переходь в телеграм-канал, забирай цю стратегію, тестуй на демо рахунку, тестуй разом з нами і все, і починай заробляти гроші. Ну навіщо тобі те будівництво, друг, думай головою в першу чергу. Так, все в твоїх руках, і зараз я таки думаю, що я доб'ю, мабуть, мільйончик на свій баланс. Якщо це так, то ну, це просто топ, друзі. Дивимось. п'ять секунд, ще один скріншот, буду розбирати його в телеграм-каналі. І зараз на моєму балансі один мільйон гривень. Ось отак я став мільйонером прямо на ваших очах. один мільйон гривень. Буквально за скільки? За три хвилини запису нашого відео я зробив мільйон. Ну то мені дай відповідь, яке будівництво нафіг, ти чо? Плюс сорок шість тисяч гривень. Коротше, я максимально задоволений, в мене вже один мільйон на балансі. Ділова активність, індекс ділової активності в производственному секторі пі ем ай єврозони ідеально показав нам зелений індекс. Те, що тут факт червоний, ви на це не звертайте увагу, це предварительний прогноз був. Але ж наша угода заходить ідеально, источник сі пі Global, на якому я заробив плюс сорок шість тисяч. Все, ось на цій події ми і заробили. Більше таких стратегій, друзі, ви можете забрати в моєму телеграм-каналі. Так як тут я показую все більш детально, ось дивіться. І що саме головне, друзі, дивіться, по всім ось цим е, по важності подіям ми будемо дивитися, і в нашому мета-всесвіті ми будемо видавати вам сигнали. Ось так, друзі, і, до речі, нагадую, що ви можете також із нами безкоштовно заходити по таким сигналам, якщо саме не можете розібратися. Ще вчора в мене баланс був вісімсот шістдесят п'ять тисяч гривень. То, як на мене, я зробив ідеальний результат. Надалі я просто натискаю економічний календар і просто <laughs> вибираю наші інші валютні пари. Дивлюся ось в сімнадцять сорок п'ять, вісімнадцять, розходи на строїтельство, на будівництво. До речі, друзі, розходи на будівництво. І будемо дивитися розходи на будівництво в США по валютній парі ю ес ді, источник ю ес ей Census Bureau. Коротше, друзі, тут серйозний такий источник, то що вам ще можна сказати? Я заробив ідеальні гроші, навіть після засідання ми продовжуємо пампувати догори. Я всіх вітаю, відео коротеньке, але ж відео максимально по фактам, я не бачу сенсу його розтягувати. Всім велике дякую за перегляд, побачимось в мене в телеграм-каналі. Посилання на яке буде в закріпленому коментарі.